Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про можливий переділ країни. Під час зборів Білкоопспілки Лукашенко підкреслив, нібито білоруська опозиція веде на Заході переговори про приєднання західних територій Російської Федерації до Білорусі у разі її поразки в Україні.
Нам прирежут что-то из Смоленской и Брянской, может быть, Псковской областей,
Також Лукашенко заявив, що натомість захід Білорусі нібито віддадуть Польщі.
а Западную Беларусь мы должны до Минска, как вы знаете, граница была, отдать Польше.
Також, за словами Лукашенка, він дедалі жорсткіше ставить завдання перед міністерствами і вимагає не допустити розслаблення, у тому числі з урахуванням обстановки навколо країни.
Вы видите, что происходит вокруг? Но, извините меня, вы еще не все знаете. Скажу вам основное, не конкретизируя. Скоро мы вам доложим по всем этим вопросам. Сегодня все желают на Западе и в авангарде наши белорусские беглые в отношении Беларуси, что касается поражения России в войне с Украиной.
Тим часом колишній президент Монголії Цахіагійн Елберг Джордж відреагував на скандальне інтерв'ю диктатора Російської Федерації Володимира Путіна американському пропагандисту Такеру Карлсону, де російський президент виправдовував агресію проти України нібито тим, що це історичні землі Росії. Елберг Джордж написав у соціальній мережі X про історичні землі Монголії і навіть показав карту. На ній можна побачити, що сучасна територія Росії входила до складу Монгольської імперії кілька століть. Також колишній президент Монголії написав: «Не хвилюйся, ми мирна та вільна нація». На скандальне інтерв'ю диктатора Володимира Путіна відреагував і американсько-китайський актор Роберт Ву, заявивши, що Росія має повернути території Китаю, які окупувала понад сто років тому. Йдеться, зокрема, про місто Владивосток. Пізніше, як повідомляв УНІАН, у Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, на яких частина території Росії визначається територією самої К Н Р. У новому випуску географічних карт на дві тисячі двадцять третій рік китайський державний сайт «Картографічний сервіс стандартних карток» зазначив Великий Урусійський острів повністю китайською територією.